Всім вітання, друзі! Цю п'ятницю у студії "Ранку вдома" з вами починаємо ми. Ірина Хоменко.
Та Костянтин Октябрський. За роялем, як завжди, майстер Руслан Шукюров. А на кухні господарів кулінарний експерт Чаба Бакош.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Що приготуємо?
Сьогодні приготуємо закриту італійську піцу кальцоне, а потім приготуємо суп рагу, курячий суп рагу з тархуном.
Так.
Вау! Я певна, що все буде дуже смачно.
Не їв.
А ще ми сьогодні відвідаємо швейне підприємство, яке організували жінки на деокупованій Чернігівщині.
Дізнаємось, чому бойовий гелікоптер Мі-24, який є на озброєнні в української армії, називають справжнім літаючим танком, і з'ясуємо перспективи України в Євросоюзі.
Помилуємося календарем з портретами військових літераторів. Зазирнемо в історичне минуле нашої країни і дізнаємось, яка на дотик кофтинка з антистрес-ефектом.
А почнемо цей день з подяки Збройним силам України. Дякуємо. На календарі 19 січня цього дня 1903 року оголосили проведення першої велогонки Тур де Франс, найпрестижнішого спортивного велозмагання наших днів.
Не лише найпрестижнішого, а й найпопулярнішого. Близько 12 мільйонів глядачів щороку вишуковуються вздовж трас Тур де Франса, аби спостерігати за перегонами.
І не лише спостерігати, а й отримати, ну, якщо пощастить, пам'ятний сувенір. За один тур команди використовують близько 42 тисяч велофляг. Багато хто зі спортсменів порожні фляги викидає прямо на узбіччя, а глядачі і раді таким трофеям.
Про інші важливі і цікаві події цього дня у рубриці «День в історії».
133 роки тому на першій шпальті французької газети «Льото» з'явилось оголошення про проведення перших велосипедних перегонів «Ле Тур де Франс». Організував турнір редактор і співзасновник видання Анрі де Гранж. Велоперегони розпочалися у липні, тривали 19 днів і проходили у 6 етапів. Першим переможцем «Ле Тур де Франс» став француз Моріс Гарен. 19 січня 1912 року у Тернополі народився борець за українську незалежність Ярослав Стецько. Все своє життя він мріяв, щоб Україна була вільною. Впродовж 40 років очолював антибільшовицький блок народів, був одним з лідерів Організації українських націоналістів, а 30 червня 1941 року проголосив акт відновлення української держави.
Цього дня 1955 року в Білому домі провели першу у світі телевізійну прес-конференцію. Її ініціатором став 34-й президент США Дуайт Ейзенхауер. До цього дня прес-конференції керівників держави висвітлювалися переважно друкованими виданнями. 33-хвилинна прес-конференція була відредагована телевізійниками і скоротилася до 28 хвилин. До телеефіру потрапили відповіді Ейзенхауера на запитання щодо Тайваню, боротьби з комунізмом, безпеки країни, бюджету, а також короткий підсумок дворічного президентства Ейзенхауера. 19 січня 1966 року Індіра Ганді стала першою і наразі єдиною жінкою прем'єр-міністром Індії за всю історію країни. Загалом її прем'єрство під час двох каденцій тривало 15 років. Саме під керівництвом Ганді колишня британська колонія, де більшість населення страждала від голоду, змогла забезпечувати себе продовольством і, що важливо, отримувати прибуток від експорту. 10 років тому на Євромайдані у Києві розпочалися сутички між протестувальниками та силовиками. На той момент у центрі столиці перебувало понад 150 тисяч людей, обурених прийняттям диктаторських законів, що суттєво розширювали повноваження тодішньої влади та обмежували права громадян. Проти протестувальників силовики застосували сльозогінний газ, світлошумові гранати, гумові кулі, кийки та водомети. Загалом у сутичках 19 січня постраждало понад 200 людей. А яким буде 19 січня 2024 року, залежить від кожного з нас.